Сьогодні день рятівника України, тому хочеться привернути увагу до наших полеглих товаришів і тих, хто в струю незламний, сильний, приходить українцям на допомогу. Я готувався я ну, можна сказати все життя, а можна сказати, що дуже мало часу. Тому що треба працювати. Почуваю себе добре, налаштований, вага спорядження зараз 25 кг, плюс там щось пару грамів, тому все окей. Woo! -hoo.